Українці, хочу вас поздоровляти сьогодні із Днем Незалежності України. В цей самий класний день для української держави і українського народу хочу вам побажати всього самого кращого. В цей день заснували Українську народну, Народну Федерацію імені гетьмана Петра Олександра Зеленського. Я і основник Володимир Петрович Сай... Сайда.
Не чавкай.
Ти дебіл? Ти це все не записав? В общем, продолжаем. <laughs> Продолжаем нахуй. И сейчас я хочу вам розказати всі правила для того, щоб користуватися інтернетом в школі. двадцять дев'ятого онлайн урок по геометрії з дев'ятого Петра. Я хочу вас поздравити із, е, зелен... е, із праздником гетьмана України Володимиром Петровичем. Ось він стоїть. Ну, коротше, що хочу сказати, це дуже важливий праздник для нашої, для нашої території. Крим буде обов'язково звільнений. Я там буду завтра учити дітей. <laughs> Учити дітей воювати правильно за території Л Р Л М Р Р. Коротше, блядь, завтра поздравлю нахуй, йдіть лю їсти картошку. Дорогі українці, хочу привітати вас із Днем Незалежності і побажати вам щастя, здоров'я і хороших. Дорогі українці, всім привіт! Я з вами. Щас, бля, ти записуєш?
Да.
Що мені казати? <laughs> Давай паузу.
Ноль.
Дорогі українці, я Олександр У... Е... Блядь.
Один. Поехали.
Дорогі українці, хочу вас... Мене чути? Там, дай подивимось.